Сашко, привіт, вітаю тебе в програмі «ТиндиРинди» в диско-барі «Фієста». Привітайся.
Давно я вже тут не був. Приємно до вас знову завітати. Правда, минулого разу ми були не в Фієсті, в іншому місці, десь на природі, наскільки я пам'ятаю. Ну, але ж рідна програма є рідна програма, де б не знімалась, завжди лишається своєю, правильно? І ближче до тіла. Ну і глядачі, відповідно, також свої. Привіт всім.
Отже, привіт-привіт. І сьогодні у нас дуже приємна нагода представити дебютний диск групи «Тартак». І дебюти трапляються в житті лише вперше. І саме дебют визначає всю подальшу дорогу, весь рух команди. Отже, Сашко, як ти розцінюєш свій власний дебют?
Ну, це одразу хочу сказати, що не тільки мій дебют, це дебют всього гурту.
Давай я зараз покажу обкладинку цього диска. Він виглядає саме так. І ви, напевно, помітили, що тут є така свідома помилка – демо-графічний вибух. От і питання до Сашка, чому демо-графічний вибух?
Ну, оскільки все ж таки в Тартаку я не стільки музикант, скільки текстовик, то мені дуже подобається бавитися зі словами, шукати подвійний зміст, потрійний, шукати там прихований зміст, перекручувати зміст. І, власне, і назва Тартака, вона теж має кілька контекстів. Ну, перший контекст одразу кидається в очі, це якби демо. Тобто ми демонструємо свої можливості. Це дебютний диск, це демонстрація того, що ми можемо зробити. Ось, мовляв, подивіться, послухайте, ось це Тартак. Таким він зараз є, яким він буде далі, от ви почуєте в наступних наших альбомах. От. Графічний вибух, якщо ми віднімаємо демо, графічний вибух — це теж ну, певний має такий більш символічний сенс, тому що ми представляємо вуличну культуру. Вулична культура — це не тільки музика, це не тільки там якісь вуличні види спорту, це ще й мистецтво графіті, тобто так. Художники графіті малюють свої картини на стінах балонами, не кісточками і фарбами. І це часто відображає як зміст їхнього життя, їхнього там внутрішнього бачення всього того, що відбувається довкола, так і, в свою чергу, їхнє ставлення і до спорту вуличного, і до вуличної культури, і до вуличної музики, і до одягу, до всього іншого. Тобто графічний вибух – це якби, ну, наше співвідношення із вуличною культурою, певною мірою. Ну і головний зміст, можливо, це демографічний вибух, це сенс нашої музики. Наша музика дуже енергійна, дуже енергетична. І крім того, вона задає дуже хороший ритм. А коли є хороший ритм, коли багато позитивної енергії, хочеться займатися позитивним, хорошим енергійним сексом. А після хорошого енергійного і, ну, все, що я казав про нього, сексу, частенько народжуються діти.
А в нашій країні, на жаль, останнім часом дітей народжується менше, ніж людей вмирає. І тому колись нас було 52 мільйони, потім нас стало 50 мільйонів, зараз кажуть, нас вже взагалі там 48 мільйонів. Потрібен країні демографічний вибух. Як сказав мій друг Фозі, Україні давно потрібен демографічний вибух. Ось він є, майте його, народжуйте дітей.
Тобою жодного дня, хай за мною не палять мости, хай мені пишуть листи.